Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І це означає, що ми з вами будемо сьогодні вивчати цифри та числа. А розпочати я вам пропоную з цікавої гри, яка допоможе нам згадати, що ми з вами вивчали на минулому занятті. Гра називається «Більше, менше або дорівнює». Роздивіться уважно віконечки за очами і подумайте, який знак треба поставити – більше, менше чи дорівнює. Ну, почали. Як ви вважаєте, малята, який знак тут має стояти? Правильно, малята, тут треба ставити знак менше. А зараз, малята, спробуйте самостійно поставити потрібний знак. Молодці, малята, правильно здогадались. Тут треба поставити знак більше. Спробуємо ще раз. Правильно, малята, молодці. Тут треба поставити знак дорівнює.
Малята, більше пограти в цю гру та потренуватись ставити знаки більше, менше, дорівнює ви зможете з допомогою батьків, перейшовши за посиланням, яке буде надане під заняттям. А зараз, малята, я пропоную вам відповісти на цікаві запитання за допомогою ваших пальчиків. Отож, я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Малята, покажіть, будь ласка, скільки у котика гарбузів. Перевіримо разом. Правильно, один гарбуз. Наступне запитання. Скільки у зайчика морквин? Правильно, дві морквинки. Молодці, малята. Пробуємо ще. Скільки у мишки огірків? Правильно, три. Скільки у хом'яка перців? Так, чотири. Пробуємо ще раз. Скільки зайчик бачить баклажанів? Скільки пальчиків треба показати, малята? Правильно, п'ять. Молодці, малята. Діти, подивіться, цифри встали в числовий рядок і хочуть пограти з вами в гру, яка називається «Схованки». Ось деякі числа заховались. Малята, скажіть, будь ласка, яке число має бути після числа один?
Так, правильно, пропущено число два. А яке число має стояти між числами три і п'ять? Точно, це ж число чотири. А ось відкрились нові клітинки. Які ж числа пропущені тут? Один, три і п'ять. А зараз, малята, нас чекає наступне завдання. Сьогодні, малята, ми з вами будемо вчити нову цифру, яка стоїть в числовому рядочку за цифрою п'ять. Малята, роздивіться малюночок, що ми з вами бачимо. Це томати або помідори. Малята, а скільки їх на малюночку? Правильно, їх п'ять. Дітки, а що треба зробити, щоб їх стало більше? Правильно, можна домалювати один помідор, і їх стане шість. А щоб позначити число шість, використовують цифру шість. шість подібно до замка. Хто ж його не знає? Відмикає його рука, та що ключик має. Малята, а зараз я пропоную вам поставити цифру шість на її місце в числовий рядочок. Після якої цифри буде стоять шість? Правильно, після цифри п'ять. Малята, сьогодні на занятті ми з вами познайомились з новою цифрою, цифрою шість. А також повторили знаки більше, менше та дорівнює. А зараз ви втомились і вам вже час відпочивати. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!